Вітаю, друзі! Це в нас такий початок цього міні-курсу, в якому я, перш ніж почну вам давати вже якісь перші знання, хочу проговорити наступне. В чому суть? В тому, що ми будемо не просто вчитися, здобувати якусь інформацію, якої зараз загалом дуже багато. Ми будемо з вами одразу створювати простір, в якому це знання буде саме в нас відкриватися і розквітати. Бо людина – частина цього простору. І, можливо, саме на цьому курсі ви вже відчуєте, усвідомите от кожною клітинкою не просто свою належність, а свою єдність із самим життям. І що мова життя – це ваша мова. І здібність кодувати або декодувати простір – це те саме знання, яке глибокими шарами вже в нас закладено. Бо якщо ми по подобію, то просто до цих шарів нам треба дістати і створити певні умови, певний стан, зробити таку, відчути певне налаштування, яке дозволить нам з вами створити власний код, так, знаєте, просочитися, пропитатися повністю тим, що буде в нас відкриватися природнім чином. Одразу хочу зауважити, що ми не змінюємо простір, ми не впливаємо на хід, на природній стан речей. Я як таролог знаю техніки модулювання простору. Вони так і називаються – модулювання простору. Я не займаюся таким. Це для мене техніка безпеки, бо все ж таки втручатися в деякі обставини для людини маленької, якої немає такої глибини свідомості, може бути дуже небезпечно, бо ми не бачимо всю цю задумку. Ми лише будемо вчитися зчитувати знаки, символи і відкривати це знання із себе. І налаштовувати свій алфавіт, свою мову, свій код, для того, щоб з цим впоратися на кожноденній основі і щоб це стало для вас нормою. Більш того, буде дуже глибока робота над вашою інтуїцією, над вашим емоційним інтелектом, над тим, щоб глибше почати відчувати, розблокувати. Да? Ми не можемо створити себе, ми можемо забрати оті бар'єри, гачочки, якісь нечистоти, щоб це наше природнє світло, яким ми являємося, воно просто проступило. Ми просто чистимо жалюзі, а світло є завжди. Да? Ми не боремося з пітьмою, як казав Махаріші, ми не боремося з пітьмою, ми привносимо світ. І пітьма сама розсіється. Тобто ми це знання відтворюємо, знаходимо до нього шлях.